Привіт усім! Оглянемо сьогодні захищений смартфон під назвою Fossibot F сто два, один із найавтономніших гаджетів серед собі подібних. Комплектація. Вона доволі базова. Інструкція, блок для заряджання, а також кабель. Він і для заряджання, і для підключення до комп'ютеру. На правій панелі смартфону розміщені кнопки гучності, а також кнопка блокування, в якій вмонтовано сканер відбитків пальців. Ліву панель розділили між собою такі елементи: слот для встановлення сім-карт, кнопка під увімкнення великого ліхтарика, а також кнопка, яку можна налаштувати під запуск різних додатків. На верхній панелі смартфону розміщено динамік, а ще один знаходиться на нижній панелі поруч із Type-C портом та мікрофоном для розмов, тож маємо повноцінне стерео. Позаду знаходиться кріплення для ременю, камери та спалах. Проте найбільше увагу привертає до себе саме величезний ліхтар по центру корпусу, він дуже потужний. Є вбудований додаток, де ми можемо обрати із трьох варіантів яскравості, також є кнопка ес о ес. А що стосується світла, то його вистачає для великої туристичної палатки чи кімнати. Попереду нічого цікавого ми не побачимо, тут лише дисплей, фронтальна камера в морально застарілому каплевидному вирізі, динамік та датчики також тут є. Смартфон виглядає доволі унікально. Сам виробник на офіційному сайті порівнює його з костюмом залізної людини із одноіменного фільму зі Всесвіту Марвел. І знаєте, виглядає він дійсно так, наче всередині ядерний реактор. Корпус металевий, має доволі гарний захист за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка. При цьому має звичайну функціональність, яку дають будь-які інші смартфони на Android. Покажемо і тест занурення у воду, звісно. Тест смартфон пройшов чудово, хто б сумнівався. В плані потужності це типовий середньоціновий смартфон, який зможе завдяки процесору Helio джі дев'яносто дев'ять і гру для вас запустити, і в додатках будь-яких покаже гарну швидкість. Пам'яті оперативної тут дванадцять гігабайт, а постійної двісті п'ятдесят шість гігабайт. Є модуль ен еф сі, а працює смартфон під управлінням операційної системи Android тринадцять. На момент виходу смартфону влітку дві тисячі двадцять третього року це була найактуальніша версія. Щодо системи, вона дуже гарно оптимізована, ніяких проблем тут ви точно не отримаєте, хоч виробник відносно молодий. А от акумулятор ємністю шістнадцять тисяч п'ятсот міліампер годин – це вже приємний бонус. Близько трьох з половиною-чотирьох діб автономної роботи смартфон вам дасть. Щодо якихось додаткових фішок, то тут є нічна зйомка і великий ліхтар. Все, в іншому це простий смартфон. Ну і звичайно ж смартфон з легкістю впорається практично з будь-якою сучасною грою. Дивіться самі.
Як для першого флагмана компанії, дисплей встановили досить непоганий. Його діагональ складає шість цілих п'ятдесят вісім сотих дюймів. Роздільна здатність, звичайно ж, Full ейч ді плюс. На папері це звичайнісінькі характеристики, які має практично кожен конкурент. Але не кожен в цьому сегменті має частоту оновлення сто двадцять герц, а це важливо. Зображення досить насичене та приємне для очей, а це означає лише одне. Мультимедійний контент споживати з таким смартфоном – одне задоволення. Щодо захисту, він присутній, адже скло Gorilla Glass і ударів не боїться, і дряпається неохоче. В цілому про дисплей сказати щось погане буде важко, і це стосується навіть вимогливих користувачів. Основною камерою на сто вісім мегапікселів виробник здивував, причому досить приємно. Особливо це стосується фоторежиму, де ви отримуєте дійсно чіткі знімки. Тут є багато режимів зйомки, що і має бути у середньоціновому смартфоні. Відео можна знімати у роздільній здатності два ка, а що стосується нічної зйомки, то за неї відповідає камера на двадцять мегапікселів. Фронтальний модуль на тридцять два мегапікселі, що також чудово для будь-яких сценаріїв використання. Хочете селфі? Будь ласка. Хочете якісний відеозв'язок? Без проблем. І дійсно, за камеру смартфону можна виставити оцінку п'ять із п'яти, і це без перебільшення. Fossibot F сто два – це чудова модель захищеного автономного смартфону, який зможе дати вам значно більше, аніж звичайні пристрої без захисту корпусу. Використовувати його можна будь-де і будь-коли, автономність також не підведе. Купити смартфон ви можете за посиланням в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.